Тиждень безпеки дорожнього руху на автошляхах України триває. У рамках цієї події патрульні Ужгорода та Мукачева запланували чимало профілактичних заходів. Головна мета – зниження аварійності на дорогах.
Є в нас проблеми із водіями, дуже часто вони не надають перевагу оперативним транспортним засобам. Не всі знають, що якщо транспортний засіб з проблисковими маячками і спецсигналами рухається, водії повинні не тільки надати перевагу, а й зупинитися біля узбіччя дороги. Щоб дати транспортному засобу з включеними маячками максимально комфортний проїзд і максимально оперативно добратися до місця виклику.
Як виявилось, з такою проблемою доволі часто стикалися працівники ДСНС у Закарпатській області. Через байдужість або неуважність водіїв рятувальники втрачали дорогоцінний час.
От в моїй практиці часто бувають випадки, що водії не уступають дорогу пожежному автомобілю. Через байдужість водіїв було такі випадки, що ми запізнювалися на пожежі, що нам не уступали дороги. На мою думку, щоб от поліція брала трохи жорстче оці от нюанси щодо до водіїв.
Таким чином, рятувальники вивели на дороги Ужгорода пожежне авто з увімкненими сиренами. Слідом їхали патрульні, які реагували на порушення дорожнього руху. Упродовж цього рейду полісмени зупинили двох порушників.
Від пішохідного переходу проїхали 300 метрів. Чому ви не зупиняєтесь?
Я зразу як замітив поворот не включив, став вибити бусики стояти. Я не міг стати перед бусом.
Так. Якомога, дивіться, правила дорожнього руху що пише? Якщо бачите оперативний транспортний засіб проблисковими маячками синього або червоного кольору, потрібно прийняти праворуч, зупинитися. Якщо з синіми маячками, повинні дати дорогу або забезпечити безперешкодний проїзд. В даному випадку від пішохідного переходу до місця зупинки проїхали десь приблизно 300 метрів. Більш такого не повториться, так, надіємося? Робимо вам усне зауваження. Щасливенької вам дороги. Давайте, і пристебуйтеся ременем безпеки як обов'язково.
Провели бесіди з даними водіями. Один з них повідомив, що не почув звукові сигнали. Йому зроблено усне зауваження, пообіцяв в майбутньому бути уважним. Інший водій фізично не мав змоги надати перевагу, але в результаті все-таки відступився. З ним також проведено профілактичну бесіду.
Патрульні переконують, вже на наступних рейдах усним зауваженням можуть не обмежитися. Тому закликають водіїв максимально дотримуватися правил дорожнього руху.